Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео, чому я будку не зачинив. І сьогодні, як ви бачите, я знову буду працювати черговим по переїзду в моїй улюбленій будочці. Ну як улюбленій, я ще на ній не працював, але все одно, друзі, я вже на нічній зміні тут раз був і мені, в принципі, сподобалось. Будка тут не в найкращому вигляді, в принципі, вона доволі старенька, та й переїзд старенький, тут трішки погано працює система ця шлагбаумів. В принципі, ви цю карту знаєте, я там електричку чекав, потім ще там повний ад виявився, тому що там якийсь пасажир неадекватний був. Коротше, я думаю, ви це все діло пам'ятаєте. Так, ну і будемо чекати, напевно, сповіщень диспетчера. В принципі, ось такий тут стілець, вже трішки інший, якісь папери стоять, ще незрозумілі, не знаю, що вони тут роблять. Можливо, для чогось потрібні. Так, добре, ну, буду чекати сповіщень диспетчера.
Прийом, черговий по переїзду, 21 кілометр, закривайте переїзд зі сторони Гаївки Мотриса.
Вас зрозуміло, зі сторони Гаївки Мотриса закриваю переїзд. Так, друзі, закриваємо зі сторони Гаївки Мотриса цей бісячий звук, який вже мене задовбав. Так, зі сторони Гаївки, ну вона поїде по ось цій колії, тому що тут жовтий в нас, а там червоний, вона там фізично проїхати ніяк не зможе. Тому поїде швидше за все по цій колії. Хоча, можливо, і звідти поїдеш, Мотриса, може, хоча він сказав зі сторони Гаївки. Так, добре, тоді чекаємо. Ну, я думаю, вона скоро вже буде. Так, друзі, я вже бачу там Мотрис, вона преться зі швидкістю 5 км на годину, чогось незрозуміло чого. До речі, С1А доволі рідкісна Мотриса, Львівська залізниця, ПЧ-11 станції Чернівці, по-моєму, що там, конструктивна швидкість 180 км на годину, а їде чомусь 8 чи скільки, ну, десь приблизно 8-5 кілометрів. Так, все, відчиняємо переїзд, до речі, в неї нічого засигналено. Ой, двері, друзі, ці. Так, сповіщаємо диспетчера. Прийом, диспетчер.
Слухаю.
Черговий по переїзду 21 кілометр. Мотриса проїхала з зауваженнями, а саме незасигналена передня кабіна та хвіст.
Вас зрозуміло, машиністу передамо.
Добре, дякую. Так, все, відчиняємо переїзд. Все, друзі, нарешті цей відстійний звук пропав. Він мене вже задовбав за цей весь час, поки я тут працюю, тому що, друзі, реально, він такий доставучий. Тут у нас дорога, блін, ще. Тут якась нормальна, можливо, недавно відремонтувала, а тут вся в дирках. Хоча в нас тут не прям сильно великий потік машин, тому що воно йде з села, в селі через цю дорогу майже ніхто не їде, тому я, друзі, навіть не знаю. До речі, сигнал чомусь не перемкнувся, що доволі дивно. Так, добре, тому чекаємо далі. Наступний поїзд, йду в будочку і чекаю наступний поїзд.
Прийом, черговий по переїзду тепловоз зі сторони Гаївки, закривайте переїзд.
Вас зрозуміло, закриваю переїзд, тепловоз зі сторони Гаївки. Так, закриваємо переїзд, тепловоз зі сторони Гаївки. Так, ну тепловоз швидше за все з тої сторони поїде, тому що так, там же загорівся зелений сигнал. Добре, що я, блін, працюю біля вхідного світофору, тому що відразу ж бачу, які сигнали, відразу ж можу прикинути, звідки поїзд поїде. Це доволі класно. Так, зі сторони Гаївки це по цій колії проїде. Ну, в принципі, чекаємо. Думаю, це якась машка буде або два тешка, хоча у нас два тешок не так багато, тому думаю, швидше за все це машка буде. Так, друзі, я вже бачу тепловоз. Так, це в нас машка ось в такому забарвленні, і вона з УЗшною полушкою, з такою пустою, по-моєму, не знаю, можливо, там вона наповнена. Так, перед засигналений, все окей. УЗ. Так, ось така полушка гарнесенька, і вона їде в сторону 8-го кілометра. Так, о, а хвіст не засигналений знову таки. Так, потрібно попередити диспетчера, але для початку відкриваємо переїзд. Так, переїзд відкрили, і тепер можна попередити диспетчера. Прийом, диспетчер!
Диспетчер.
Черговий по переїзду 21 кілометр, тепловоз з напіввагоном проїхав через переїзд з незасигналеним хвостом.
Вас зрозуміло, передамо машиністу.
Дякую. Так, все. І, в принципі, я думаю, що зараз вже поїзд нарешті піде зі сторони трешок. Так, добре, буду чекати, в принципі, з будки виходити не буду. І буду чекати тут сповіщень, поки, напевно, посижу в телефоні.
Черговий по переїзду 21 кілометр зі сторони Трешок електропоїзд.
Вас зрозуміло, зі сторони трешок електропоїзд закриваю переїзд. Так, все, друзі, закриваємо переїзд зі сторони трешок електропоїзд. Так, по цій колії поїде. І, в принципі, будемо його чекати. Я думаю, це буде Ерка, тому що в нас ранній доволі такий час, і, по-моєму, їде Ерка в такий час, тому, хоча я можу помилятись, можливо, замінять на Ерку 9 М, а можливо, це буде Ерка 9 ПК, хто її знає. Коротше, будемо дивитись. Так, друзі, все, ось електропоїзд. Їде він повільно, тому що тільки з платформи виїхав. 341, ну так, друзі, це моя ерка, на якій я їхав. Перід засигналений, пантографи підняті. Так, і зараз подивимося, що задній вагон засигналений ще. І, в принципі, так, проїжджає, проїжджає, проїжджає. І задній вагон, друзі, в нас так, засигналений, все нормально. Тому можемо відчиняти переїзд і докладувати диспетчеру. Прийом, диспетчер, електропоїзд зі сторони трешок проїхав без зауважень.
Вас зрозуміло, очікуйте на наступний поїзд.
Так, друзі, все, чекаємо на наступний поїзд. Я думаю, що наступний буде вантажний, тому що в нас вже була Мотриса, в нас вже був маневровий, в нас вже була електричка. Хоча це міг би бути пасажирський, але, по-моєму, на цей час пасажирських немає в цю сторону. Тому я думаю, що, швидше за все, це буде вантажний. Але, в принципі, побачимо, буду чекати.
Черговий по переїзду, прийом зі сторони Гаївки вантажний.
Вас зрозуміло, зі сторони Гаївки вантажний, закриваю переїзд. Так, друзі, закриваємо зі сторони Гаївки вантажний, ну, як я, в принципі, говорив, вантажний поїзд, тому що був вже пасажирський, наступний, напевно, ой, пасажирського, точніше, не було, була електричка, був маневровий і службовий. А зараз буде в нас вантажний. Думаю, наступний пасажирський буде. Так, ну поїде він 100% по цій колії, тому що по цій електричка їде, я думаю, навряд чи, тому що там стрілок немає, щоб на другу колію перейти, і тим більше для чого їй це робити. В цьому немає абсолютно ніякого сенсу, тому швидше за все поїде з ось цієї, друзі, колії. Так, ну, в принципі, чекаємо. Так, друзі, ось я вже бачу, їде вантажний поїзд, це в нас ВЛ-80К, і так, ось таке в нього забарвлення гарне, з ось такими вагончиками і з ось такими ще хоперами. Так, ну поїзд дуже коротенький, я б сказав, і хвіст засигналений. Так, все, можемо відчиняти переїзд і докладувати диспетчеру. Прийом, диспетчер.
Слухаю.
Черговий по переїзду 21 кілометр, пропустив вантажний поїзд, прослідував без зауважень.
Вас зрозуміло, робочий день на сьогодні ваш закінчено. Можете ставити всі речі і йти додому. Гарного вам дня.
Вам також гарного дня, до побачення. Так, закриваємо переїзд на пересмінку. Робочий день закінчено. Так, чомусь він не дзвенить. Робочий день закінчено, тому що я працюю в коротку зміну. Так, я думаю, з Гаївки зараз приїде електричка скоро, тому піду на платформу. Ну а вам, якщо сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Ой. І, друзі, в принципі, я вам говорю гарного дня і бувайте!